А чи не розпочати мені новий влог? Подумала я. І, мабуть, розпочну. От, я оце тут посиділа, подумала, думаю, альбоми доробила. Але ж дівчатка пишуть, дівчатка хочуть ще відео, а я хочу знімати, тому думаю, чому б не зняти те, що я зараз роблю, хоч трошки. А що я зараз роблю? Е, я все ж таки хочу встигнути взяти участь в С П онучки, е, зробити свої листівочки для бабусі, дідусів, яким потрібна увага, які, на жаль, її не мають від своїх близьких та рідних. Е, тому я от поспішаю. В мене на календарі зараз двадцять восьме листопада, до першого грудня треба відправити, а Наталі сіла тільки робити. Е, ну, хоч так, <laughs> щоб це дійсно встигнути, е, що я собі придумала? Придумала зробити міні-листівки. Не повноцінні, а такі маленькі. А для мене це як робити А Т С. Це навіть складніше, ніж робити великі якісь листівки цікаві. <laughs> Але все одно прикольно. Я б, звісно, хотіла зробити ще більше, але думаю, що просто не встигну, бо тут хоча б ці до ума довести. От. Для першого етапу, яким там був обов'язковий червоний зелений колір, я хочу ось такі зробити. Ну, точніше, я їх вже зробила, мені залишиться лише там топінги додати. І сюди стрічку. Будуть ось такі в мене красунчики. Мені здається, впоралась зелений основний, червоний додатковий і так трохи інших кольорів. Трохи забілі надписи в мене, як на мене, сюди. Але в мене, на жаль, нема чим затонувати. Тому вже будуть такі. Можливо, коли бризки білі додам, то воно трохи буде краще виглядати. Затонувала е, пастою текстурною краєчки. Це в мене ніби сніг. Хоч тут він буде. От, ззаду потім обов'язково підпишу, це обов'язково на останньому етапі. Так, це перший, бо вже забалакалась. Це другий, ялинкові прикраси. Зробила ось такі сніжиночки. Ще зворотню сторону не декорувала, чекаю, поки трохи підсохнуть. Це для другого етапу. Ще хочу зробити підвісочки. У мене є жовта, яка сюди ніяк, і є ось така синенька. Скоріш за все, оцю синеньку сюди використаю.
Стрічку таку. От, бо це ж ялинкові прикраси. От так. І що ще? На третій. Третій в нас листівка незвичної форми. Хоча в мене тут кожна підходить, але е, саме до третього я вирішила зробити ось такі незвичні форми. Це в мене вінок, хто не впізнав. Е, декоративний сюди зроблю ось так от бантик і тут задекорую. Ззаду придумаю, якось підпишу. Хочу якось прикольно так по колу підписати. Може, вирубку зроблю е, кола сюди. І по, по колу отак підпишу. Мені здається, прикольно. І друга ось така от тростинка цукрова. Теж, ну, мені так схотілося. Чому схотілося? Бо я вирізала на плотері. Я думаю, ви це вже зрозуміли, з цього треба було почати. Я думала, як мені це зробити швидко, і мені спало на думку, що найшвидше це якраз вирізати плотером ось цю основу, щоб я не сиділа, не вигадувала і потім задекорувати. Е, вчора вирізала, вчора склеїла, вчора затонувала, сьогодні от сиджу, декорую. Е, сьогодні задекорую, сьогодні ж покрию топінгами, е, завтра відфоткаю і, скоріш за все, в суботу відправлю. От і все. Якось так. Хотіла б, звісно, більше, але я це вже казала. Але я вже виснажена цими альбомами своїми попередніми, якщо чесно. І дуже не хочеться зараз, якщо не буде замовлень, не хочеться впасти в цю сплячку творчу. Я зазвичай дуже довго з нею виходжу. Тому буду намагатись якісь проекти все рівно робити. Можливо, такі вимушені канікули будуть найближчим часом. Ну, бо всі ці свята і так далі. Але все одно буду намагатись щось вам підзнімати. І все ж таки хочу цей влог теж зробити, бо в мене ще не зроблені зошити мої для крил. Тобто обов'язково цей влог ще матиме відео про крила, як я буду дороблювати джанк. От, і, можливо, якщо ще щось буду робити. Е, до речі, стосовно ще щось, у мене є дві заготовки з минулого року для шоколадниць. От, і я ще дуже хочу зробити ці шоколадниці, бо вони лежать і муляють мені. Я тут підготувала навіть шейкер вже, але в мене не, не вистачило натхнення в минулому році доробити там зайченятка. От, то я хочу доробити хоча б в цьому. От, і буду мати в наявності дві шоколадниці. Такі от плани. Я зараз продовжую декорувати ще ці дві листівки, і потім вам покажу вже готовий результат. Ну і ще одне коротеньке відео. Такий міні-огляд. Доробила, додала вже топінги. Мені залишається додати лише дропси.
Е, але я хочу спочатку зняти, бо вони потім такі біленькі на, на відео будуть, і не хочу, щоб вони заважали. Ось так воно в мене тепер все виблискує, сніжинки. Додала блискітки білі, вон трохи видно. Вживу виглядає ніби мороз такий. Дуже прикольно. О, ось тут краще видно. Отут. Ніби така корочка морозна. Прикольно. Мені прям самі подобається. Так, тут в мене золоті блискітки такі світлі. І ось тут теж вони. Тут вже такі, я навіть не знаю, які бронзові, скоріш за все. Вони тут у мене в пуансеті, якщо видно, ось тут трошки, і тут нюансно. І ось ця з їжачком теж тут в пуансеті виблискують. Така от краса в мене вийшла. Думаю, я в інстаграмі потім покажу більш детально це все. Але теж хочеться залишити і тут невеличкий шматочок про ці прикольні листівки. Я навіть не знаю, яка мені найбільше подобається. А ну, пишіть мені, вам яка більше подобається. Чи які дві, можливо. Вони ж в мене парні. Так, щось я вже дуже довго на це все дивлюсь. Така от краса, буду відправляти. Їдемо далі, ще включусь обов'язково. Трошки підзніму вам свого робочого стола. Це я там збираюся прикрашати сторінки для джанку. Але найголовніше це те, що завтра перше грудня, і я вже готова зустрічати зиму. Зробила собі для настрою ось таку композицію. Там у мене свічечка горить, одна вже потухла. І такий от гномик. Jingle Bells. Створюю собі настрій. А, до речі, ялинку вже теж нарядила. Це, мабуть, перший рік е, взагалі в моєму житті, що я просто нарядила ялинку ще в останній день листопада, бо зазвичай я дуже довго настраюсь на цю процедуру. Але в мене вже все готово. Тепер сідаю за джанк.
Повертаюсь до вас у влог після своєї такої невеличкої паузи. Трохи відволікалася на свої домашні справи, на день народження. Було багато зустрічей, було багато подарунків. І тепер хочу трошки поділитися своєю радістю з вами, тому що дні були насичені. І я нічого не знімала, відпочивала. І от тепер маю можливість і настрій <laughs> трохи поділитись. Почну з такого от творчого подарунку. Це, це мій таємний Санта. Мені подарувала колега на роботі. Основний подарунок там була менажниця в формі сердечка дерев'яна, купа смаколиків і з творчого. <laughs> Це ще навіть не все. Я вже розклала по своїх коробочках. Там ще були мотузочки декоративні такі. І мені подарували ось такі шильдики. Я ними користуюсь, в мене є свої запаси ось тут. І от якраз поповню собі. І метелики. Хто дивився, як мій блокнот, розтрьопиш влітку чи навесні, не пам'ятаю, коли я його робила, там я використовувала ось таких пробкових метеликів. І от тепер маю ще в запасі один аркуш. І тут ще натирки. Я ніколи ними не користувалася, завжди було цікаво, що воно таке. Треба буде десь спробувати, бо я навіть не дуже знаю, як це правильно робити. Але виглядає цікаво в золоті і ось таке біле мереживо. Треба буде спробувати. Думаю, думаю, буде цікаво. Новий досвід для мене. І тепер я переходжу до двох своїх головних, <laughs> мабуть, подарунків на цей день народження. Це ось такий красень тепер в мене є. Дуже я хотіла шабельний різак собі. Я, звісно, сама його <laughs> обирала. Я розуміла його розміри, тому що я хотіла саме А три формат, щоб можна було різати тридцять на тридцять папір. Але одне діло, коли ти собі так уявляєш десь в голові, як воно буде. А інша справа – це коли він займає весь стіл. <laughs> Так, е, він просто велетенський. Я думаю, мені буде дуже зручно ним користуватись, але я тепер ще думаю, як тепер перелаштувати собі робоче місце, щоб знайти йому його місце, де він буде постійно, і мені буде зручно його діставати. Він не дуже важкий, тут найважча частина з ножем, з лежом, з лезом. Проте, я думаю, не буде з цим проблем, просто головне знайти йому місце, де він буде постійно в мене зберігатись. Так як у мене дошка ось тут стоїть, і мені зручно, коли вона мені потрібна, я її дістаю і користуюсь. Так само треба щось вигадати з ним. Але це прям те, що я дуже сильно хотіла. Особливо зараз, коли я зробила скільки, чотири чи п'ять альбомів підряд, І я розумію, що якби в мене був різак, це було б набагато швидше. Мої основні критерії були: це обов'язкова розмітка, обов'язково, щоб була ось ця штучка, не знаю, як я правильно сказати, ось цей такий стопор для паперу, тобто я виставляю, який мені треба розмір, закручую його, затискаю, і я можу вперти свій аркуш, і я точно буду знати, що у мене буде ось така довжина, тобто мені не треба постійно його тримати. Я можу один за одним спокійно відрізати. І ось тут маю ще ось такий захисний стопор, щоб так випадково туди руки під лезо не запхати. Я думаю, я ще, можливо, ним трохи покористуюся і в якомусь відео потім додатково розкажу про нього, як мені зручно, незручно, тому що зараз я ще нічого не робила. Ой, так, з руки трохи незручно. Я ще з ним не працювала, і тому такого прям якоїсь інформації надати, на жаль, не зможу. Просто це звичайний різак, звичайний канцелярський. Проте мені він дуже подобається. Я коли казала, що я хочу такий різак, казала мені обов'язково, щоб він був не червоний, тому що я там дивилась різні варіанти. Звичайно, хотілося б Via Memory який-небудь оригінальний, але немає їх, а ті, що є, там ціна дуже кусюча. Тому я насолоджуюсь своїм таким красунчиком, своїм новим помічником. Думаю, ми з ним спрацюємось, зробимо багато-багато краси разом. От, тому якось, гадаю, в майбутніх відео він буде трохи частіше тепер з'являтись. Ну і мій другий головний подарунок. Ось так от плавненько. Ось така красуня. Дуже мене тригерила лампа попередня моя, тому що стол в мене, я ось так навіть вам трохи підзніму свій робочий стіл. Він в мене незвичайний, його чоловік замовляв мені у ковалів, і тому він зроблений, ну він гігантський просто в мене. Його важко було освітлювати. І, можливо, хтось помічав, в моїх відео я намагалась менше показувати, але в мене тут було так от від полички до полички лутка дверна, ну, така дерев'яшка. І до неї була знизу прикріплена лампа. Довга така лед-лампа. І це все було дуже зручно, багато світла, але це було не естетично. Вона у мене постійно падала, вона у мене розбилася, постійно вона мені тут муляла, тому що вона ще й під наклоном. Ну, мені було незручно. І вже от скільки років столу, мабуть, чотири чи більше чотирьох років столу, і мені, і особливо чоловіка це все діло муляло, бо він хотів, щоб моє робоче місце в мене було гарне. І тому Ми доклали зусиль і мені подарували ось таку красуню. Це безтіньова лампа. Я так розумію, вона більше використовується для майстрів манікюру, але чому б і ні. Я зараз продемонструю, як вона світить. Ось так, без верхнього світла. Це я виключила свою люстру. І тепер мій стіл виглядає ось так. Е, мені здається, на відео трохи темніше, ніж насправді. Вона регулюється, тобто я можу її опускати, якщо мені потрібно. Я можу регулювати ось цю лампу, праворуч, ліворуч, якщо мені треба там десь більше світла. Або взагалі можу її ось тут трохи наклонити на себе. Тобто, щоб на столі в мене було трохи світліше. Хоча, я думаю, цього достатньо. Якщо мені затемно, я можу завжди ввімкнути собі верхнє світло, люстру, і тоді буде ще яскравіше. Проте я зазвичай працюю саме отут по центру, на килимочку на своєму, і мені, думаю, цього буде достатньо. Як я і казала, я ще нічого не скрапила, не робила, тому прямо на практиці я ще не перевірила, проте я бачу, що е, моє основне робоче місце, воно освітлено достатньо. Тобто я не думаю, що будуть якось там очі втомлюватись. Перевіримо, зате тепер естетично я прям кайфую від свого стола, тому що ця лампа, вона дуже класна. Е, в мене є від неї пульт, і в неї є ось тут ще перевимикач, але мені зручніше з пульта нею користуватися. І я можу робити її там менше. На відео, мабуть, не так помітно, як вживу, або яскравіше. Тож, такі от справи, можу сказати, <laughs> беріть на замітку. Якщо буде цікаво, я можу дати посилання на різак. На лампу, на жаль, не можу, бо це подарунок. Я не знаю, де саме її замовляли, чи як правильно шукати, але я думаю, якщо пошукати безтіньову лампу місяць, я думаю, можна її знайти. От. А, ще мені було дуже важливо, щоб вона була е, на штативі, щоб вона кріпилася. І як додаткова плюшечка, я ще маю тепер тут тримач для телефону. Я ще не пробувала з нього знімати, але думаю, якраз знайдеться привід і можна буде щось підзняти. Тож такі справи. Думаю, ще до вас включусь і щось обов'язково покажу, розкажу.
А ось і привід трохи підзняти з мого верхнього штативу. Покажу вам трохи процесу зі створення такої рамки для зберігання шевронів. У мене зараз в чоловіка нове хобі, так сказати. Вони обмінюються шевронами з друзями.
І їх треба якось зберігати. І він попросив мене придумати якусь таку дошку, на яку можна буде їх всі кріпити. Я розумію завчасно, що, мабуть, розміру буде замало, це а три в мене, але думаю, що для початку вистачить і так. Якщо колекція буде дуже швидко збільшуватись, то потім вже щось придумаю. Або рамку побільше, або просто їх зроблю декілька. Але для початку вигадала собі ось таку систему. Взяла фетр, у мене тут два аркуші а чотири, не знайшла один великий, а третій. І взяла ліпучку, вона в мене з Аврори. Там в одному моточку менше метра навіть, тому я їх ось так розрізала, чотири штучки, і пристрочила, щоб все надійно кріпилося. Вставляю в рамочку, розподіляю свої шеврони і все. Тепер ось така цікава конструкція буде в нас на пам'ять, на згадку вдома. Можливо, комусь знадобиться ідея.
То що ж, друзі, я не знаю, коли вийде саме цей влог, але, скоріш за все, це вже буде останнє моє відео для цього влогу. Він вийшов досить сумбурний, майже не скраповий, дивний, <laughs> але вже який є. І я просто не можу собі дозволити не зняти вам останню частинку, не показати вам останній влог у цьому році. Давайте називати його крайнім. Крайній влог. Як вже можна було зрозуміти, хто слідкує за моєю творчістю, по-перше, дякую вам. А по-друге, крила пройшли без мене. Мої крила все ще ось в такому форматі, розібрані, не зібрані. Я намагалася встигнути, чесно вам скажу. Я навіть задекорувала половину першого зошита, навіть більше, ніж половину, але в мене просто закінчився клей. Я навіть от думаю, маю право, покажу. Ось. Я розумію, що мені цього не вистачить, щоб і задекорувати далі, і зібрати повністю свої, свій джанк. Тому я його залишаю, можливо, в мене ще буде час, натхнення, я ще його дороблю, зима довга, тому поки що він буде в мене лежати і, сподіваюсь, я до нього ще повернусь. А тепер, як бачимо, мої папірці змінились на цукерочки, тому що в мене тут повним ходом вже йде підготовка до Нового року, до новорічних свят, і я тут готуюся прям цілком і повністю. Маю ось таку ялиночку, вже подарунки пакую, гномик – це подарунок. Тут в мене вже зібраний один подарунок стоїть, тут в мене цукерки, дощик, ну, тобто, <laughs> даю вам зрозуміти, що я цілком і повністю заклопотана, я не зникла. Я просто не можу цього всього показувати в сторіс в інстаграмі, тому що е,
Скажімо так, моя родина, для якої я це все готую, вона навіть не знає, що я це все готую, тому що в мене попереду будуть дуже цікаві насичені дні робочі. І сподіваюсь на такі більш цікаві і не менш насичені невеличкі канікули. Тому ось такі в мене зараз клопоти, такі в мене зараз задачі переді мною стоять. Я обов'язково це все покажу потім в інстаграмі, але вже потім, коли е, хоча б, хоча б це все пройде, <laughs> скоріш за все. Хоча б в такому вигляді я ще можу показати. От, бо ніхто не знає, що з цього буде. Але буде щось цікаве. Е, Тож, я думаю, я ще додам далі вам якусь нарізочку з того, як я буду це все упаковувати, прикрашати. Можливо, когось надихну, можливо, комусь якісь ідейки подам. Але от маємо, що маємо. Не так я планувала завершити свій скраповий рік. На жаль, але я дійсно вижала з себе все, що могла. Показала вам все, що могла. Я сподіваюся, що я обов'язково повернусь до цього, можливо, не в такому шаленому ритмі, але я нікуди не діваюсь. Просто зараз час для родини, час для таких от клопотів, та і робота, вона, на жаль, нікуди не поділася. Тому такі справи. Е, я буду дуже рада вашим переглядам. Дякую вам, що ви зі мною. І думаю, я завжди на зв'язку в інстаграмі, тому думаю, що обов'язково побачимось.